Вітаю вас! У ці дні українці згадують кожен крок і кожне своє слово, зроблені і сказані на Майдані Гідності. І на знак пам'яті про товаришів, які поклали своє життя на вівтар української свободи, активісти Майдану домагаються від нової влади виконання її обіцянок, серед яких одна з найважливіших – боротьба з корупцією. Чи зроблені на Рівненщині реальні кроки до становлення громадянського суспільства? Дивіться у черговому випуску «Перехрестя правди». Рівно рік тому, після вимушеного відходу силовиків зі столичного українського дому, Кабмін Азарова вирішив збільшити числа спецпідрозділів «Беркут» та «Грифон» у шість разів – до тридцяти тисяч осіб. Цього ж дня обласна рада депутатів у Луганську легалізувала створення дружин «тітушок». Історія України стрімко розвивалася до піку протистоянь на столичному Майдані. Вже були загиблі герої і на повну силу вирували місцеві майдани, а Рівненську обласну адміністрацію зайняли протестувальники, які пишалися тим, що їм вдалося це зробити безкровно. Основною вимогою Рівненської громади були скасування антинародних законів, ухвалення звернень про припинення застосування сили і переслідувань мітингувальників у столиці та повернення з Києва рівненських беркутівців. Про річницю ухвалення антинародних диктаторських законів шістнадцятого січня автомайданівці Рівного нагадали правоохоронцям акцією біля обласної прокуратури, мета якої – домогтися покарання винних у неправосудних рішеннях і діях, котрі порушували громадянські права рівнян.
Основное требование по данной всеукраинской акции – это чтобы Генеральная прокуратура и прокуратура на местах наконец-то начала свою деятельность, выполнять свои прямые обязанности. То есть наконец-то открыла криминальные дела, да, или хотя бы подозрения всем депутатам, которые принимали законы. Арестовала их имущество, запретила выезд за границу. Сделала хоть что-нибудь, ни подозрений, ни арестованных. А все же, все как жировали, так и жируют.
Насправді, суперечки з правоохоронцями на Рівненському майдані розпочалися ще в листопаді дві тисячі тринадцятого, у ті дні, коли уряд Януковича обманув мільйони українців, відклавши підписання угоди про асоціацію з Є С. Ось тоді-то, у вісімдесяті роковини Голодомору, просвітяни спекли величезну хлібину з жолудів і стружки за рецептом тридцять третього року і причепили її поряд із легко впізнаваним портретом. Міліції це не сподобалось.
В зв'язку з чим? Що значить просто зняти? В зв'язку з чим ви мене маєте попросити зняти? Назвіть причину, я вам відповім.
Ви рахуєте, що це нормальна фотографія, да? Щоб діти ходили тут, дивились, що там.
На що?
Нормально.
На що, на що діти мають дивитись?
Чого це
В чому проблема для дітей? Я не розумію.
Рогів нема.
В чому проблема з фотографією? Що вас не влаштовує?
Що його роги є чи що?
Що, що саме ненормально?
Це фігура вроді якби.
Така, така
Яка фігура?
Яка фігура?
Ну покажіть, поясніть, в чому у вас претензії.
Вот, я, в мене не претензії, я висловлюю свою думку.
Ну і що? Ну, кому нормально? Що ви маєте на увазі?
Можете спокійно.
Ні, ну нащо здіватися з російського президента?
Ми з нього не здіваємося. Це
Це дурниця, це дурниця, понімаєте?
Весь інтернет не такими карикатурами закидає, туди претензії маєте.
Знімати ми не будемо.
До інтернету теж претензії
Знімати ми не будемо.
Йому президент, йому не можна нормально.
Я вам говорю, повісьте нормальну фотографію. Нашу
Це ж нормально такі є.
Та
який він сусід?
Учасників суперечки розсудив час. Герой карикатури зайняв перше місце в рейтингу всесвітніх брехунів. Рядові міліціонери, як і раніше, змушені виконувати накази. Така вже в них робота. Але їхня поведінка, принаймні в присутності ЗМІ, змінилася докорінно.
Ну, давайте, бо зараз ініціативна група до вас підніметься, пару, пару чоловік, да, так, так. Ну. Так, шановна громада, просьба, сформуйте зараз п'ять-шість чоловік ініціативну групу, якщо хочете, якщо є, так, хочете кореспондентів до начальника міліції в кабінет, будь ласка, зайдіть.
Чемність міліціонера продиктована новими реаліями. Ще рік тому чимало хто з працівників цієї установи волею злочинної влади став на інший бік від народу, який за законом і статутом був покликаний захищати. Нині декому з них боляче пригадувати, як вибирався манівцями з бази «Беркуту» або ж утримував свій бастіон перед рівнянами. А ось рівняни своїх закликів про очищення влади досі не забули.
Ті речі, які ми робили на протязі цих днів, це в першу чергу був тиск на владу, щоб вона задумалася, що ми не змиримося з, з, з тим злочинним режимом, яким є. І ми його практично доконаємо нашими спільними діями.
Негайне притягнення до відповідальності осіб, причетних до виконання злочинних наказів режиму Януковича. Друге. Зупинити мафіозні клани, які контролюють видобуток бурштину, гральний бізнес, лісове господарство, незаконний обіг спирту і тютюну. Усунення криміналітету від впливу на роботу органів влади. Негайно розпочати і відновити розслідування корупційних схем.
Суддя Дудар, яку ви всі знаєте, яка вночі, вночі приймала рішення про те, щоб заборонити мирні акції протесту.
І відповідно така суддя не може бути суддею, якщо вона до завтра не напише заяву про звільнення своєї посади, вона буде звільнена Верховною Радою України.
Ми хочемо своїм прикладом показати всій громаді, що систему потрібно міняти. Хабарів давати не можна і треба не давати людям брати хабарів. Ми за це виступаємо. І якщо кожен почне з себе, ми зможемо змінити систему, а не обличчя в ній.
Ми розплатилися найдорожчим, що було у нас, і більше не дамо потонути в багні корупції та бюрократії. Зламати Януковича – це ще не перемога. Це перший крок до справжньої та вільної України.
Щоб більше не проливалася кров, але щоб ми отримали владу, де були б люди благочестиві, віруючі, чесні, правдиві. І хотілося б, щоб ми такими були.
Обіцянки рівненської міліції бути з народом не забарилися.
Сьогодні до обіду в Державтоінспекцію Рівненської області прийшли активісти Майдану, <clears throat> ваші активісти з одним простим запитанням. Запитати мене чи Державтоінспекція Рівненщини з народом. Я вам хочу сказати одне, що наша рівненська міліція була, буде і є завжди з нашим українським народом. Слава Україні!
Нині рівненські міліціонери чергують в АТО на рівні з добровольцями Нацгвардії. Це ризик, але часом це психологічно легше, ніж ламати шкідливі звички, працюючи на малій батьківщині. Тут також існує ризик іншого штибу – піддатися гріху мамони або ж допустити на службі те, проти чого рік тому повстав Майдан – приниження людської гідності. І якщо рядовий громадянин у стані прострації після неприємного спілкування з правоохоронцями часом традиційно змовчить, то тих, хто побував у пеклі війни, є кому захищати. Зокрема, йдеться про два інциденти правоохоронців з рівнянами та волинянами, які їхали в зону АТО або поверталися звідти.
Це хлопці сказали, що просто з них вимагали гроші напряму.
Ну що хлопці розповідають?
Їх побивали, їх ображали, казали, що ви тут, ну, дуже сильно ображали. Потім просто, коли вже почалась е, таке мешкотня, е, сталася бійка. Ну, вдарив перший працівник міліції по лиці людину, дво, а другим сказали, що сидіть, ви нічого не бачили, нічого не чули. Почали дивитися, що в сумках. Знайшли бронежилет. І вони почали там розказувати, що ви знаєте, що бронежилет не можна. Він, ну, людина об'яснила, що це скуплялося за власні кошти, тому що їдуть туди. Знову був удар. Після того були обшуки в інших хлопців, вимагали гроші, мобільні телефони забрати хотіли, бо в одного із хороших мобільних телефонів. Ну і просто вже після того, коли прийшли, принесли їм документи, сказали, що хлопці дійсно їдуть туди, що от є і куди саме їдуть. Тоді міліція вже почала, так казати, віддавати задню і вже просто відпустила. Але хлопці йшли туди не побитими, вертались назад побитими.
Як так? Ну я ж не думаю, що вони самі впали.
В автовокзалі, от там, де той коридорчик, між тими дверами, їх зупиняють три міліціонери. Старшина, сержант. Ви, каже, продаєте. Він каже, то, каже, бронежилета мені волонтери купили. Да, я добивалася, сама добивалася, щоб мені допомогли купити бронежилета. Вони його подоставали. Потім взяли другого хлопця, який найбільше постраждав, Кононович Володимир.
Давайте таким чином.
Волинська область.
Нині розслідуванням цих випадків займається і внутрішня безпека міліції, і прокуратура. Однак паралельно під міськвідділом У М В С час від часу відбуваються імпровізовані протести, які не роблять честі самим протестувальникам.
А чому ти в масці?
Що, почитати? Починати?
Хоч, хоч рота освободи, бо ти як із чимось у роті стоїш.
Ми, активісти міста Рівне, вийшли на акцію протесту п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року з метою протистояння так званим працівникам правоохоронних структур, котрі не бажають виконувати свою роботу. Особливо неприйнятними випадками є історія про так званий бурштин, яка відома кожному місцевому, та кришування його різними незаконними елементами.
Недостатньо організовані акції натомість загрожують зустріти добре продумані провокації.
А, так я вас вдарив?
Хотіли мене вдарити.
Ви йому погрожували.
Погрожували, так. Да. Ну захистіть мене, якщо ви інваліда не хочете, ну то ж я в вашому колективі, що я маю? Я розумію, що
сам... В якому колективі? Ви не можете сказати, в якому ви колективі?
Правий сектор, я правий сектор.
А де правий сектор? Тут правий сектор виступає, так?
Ні, правий сектор не збирав нікого сьогодні.
Автомайдан не має жодного відношення до даної акції. Автомайдан е, ніколи не має відношення до акцій, які мають силовий характер.
Як на мене, то треба реальні вимоги і реальні підстави для цього. І щоб молодь була, як то говориться, більш цивілізована. Цю незгоду треба вирішувати якось цивілізованим шляхом, а не кидати петарди і воювати. Тому що війна, ви бачите, вже на сході. Я от буквально два місяці приїхав звідти і ви бачите, що там робиться. Перед тим кидали на них петарди, а ті хлопці, з якою вони душею поїхали від Рівненщини? З якою, як, з яким настроєм? От вони їдуть захищати нас. А який їм цирк влаштували тут? Який? Це, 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 як на мене, це, це не по-людськи.
Незважаючи на стихійність акції, до вимог об'єктивно розслідувати інциденти на вокзалі приєдналися добровольці АТО. Розбірки перейшли в діалог у кабінеті новопризначеного начальника міської міліції Зелінського. Начальник пояснив, до пропозиції засвідчити особу і навіть обшуку нині громадяни мають ставитися толерантніше. Мовляв, усе це заради їхньої ж безпеки.
Вчора під час патрулювання нас в центрі міста Затримано людину з бойовим автоматом Калашникова з повним спорядженим магазином тридцять куль. Про, про щось додатково потрібно говорити?
У нас в Рівному вже, да?
Ми так, вчора, я можу вам показати зведення, але я не можу розкрити повністю це.
Ні, все зрозуміло. Ні, все зрозуміло.
Теж людина, людина в камуфльованій формі, без знаків розрізнення належності до того чи іншого батальйону добровольчого чи до Збройних сил.
Підрозділ Мгм.
Перегляд відеозапису, зробленого камерою спостереження на Рівненському автовокзалі, зняв деякі питання щодо поведінки бійців, честь яких прийшли захищати їхні соратники.
Розпивав з пляшки горілку, ось, очікуючи на своїх товаришів. Інші, коли під'їхали, вже коли відбулася їхня зустріч, зайшов, як ви бачили, з цигаркою в руках, це відповідно є громадське місце і це є в свою чергу ознаки адміністратив... порушення вимог адміністративного законодавства. З ними була проведена бесіда з тим, щоб їх не профілактичного характеру індивідуального, профілактична бесіда, і щоб їх не затримати, вони могли їхати за своїм призначенням.
Однак хлопці поділилися власним досвідом недавнього спілкування з міліціонерами, який також не був приємним. В одного з них вдома був безпідставно і безрезультатно проведений обшук. Шукали зброю. Інший постраждав під час нічної прогулянки містом.
За наслідками обшуку вони у вас щось вилучили?
Ні. У нас є наказ, і ми не
Знайшли за зна...
Так багато знайшли, що.
використовуємо в мирному житті зброю, нам не потрібно це тут.
Я їм говорю: хлопці, до мене там пісок, там під піском закопаний танк, Панцеркампф шість, німецький тигр. Через десять хвилин я просто був шокований, ну я сміявся з них. Вони пішли шпортами тикать там землю.
Нам просто, що саме обідно, щоб ви просто зрозуміли, що люди просто, розумієте, у них сім'ї, у них дом, вони повертаються сюди, і тут випадки, коли одних починають тут в мирному житті, да, пресувати.
Василь Зелінський пообіцяв узяти на особистий контроль розслідування усіх інцидентів, пов'язаних зі стосунками правоохоронців та учасників АТО. Але коли спробував озвучити обіцянку перед юними мітингувальниками, ті його довго не помічали.
Мене звати Василь. Але там інформація стільки, ви, будь ласка, все-таки я б хотів би, щоб воно об'єктивно. Просто продовжуйте.
Цілком ймовірно, що наші міліціонери за короткий час дотримуватимуться кодексу честі не згірше, ніж західні полісмени. І чим швидше це станеться, тим безболісніше для блюстителів порядку. Ось тільки заради цього громадським організаціям і навіть партіям, які стояли на Майдані Гідності пліч-опліч, нині необхідно об'єднати свої зусилля. Бо два правих сектори, дві самооборони, два УНСО і навіть два люстраційних комітети з такими роздвоєними організаціями ні правоохоронці, ні влада рахуватися не поспішають.
І без лялькових акцій сучасна рівненська громада мало не щодня нагадує правоохоронцям про необхідність докорінної перебудови і очищення їхніх рядів від корупціонерів. Ось так представники Автомайдану відзначили річницю ухвалення диктаторських законів шістнадцятого січня.
Мітингувальники особисто висловлюють своє незадоволення роботою прокурорів. Кажуть, ті лише декларативно борються із чиновниками-хабарниками.
Чому ви ні одного чиновника не привлекли до відповідальності? Чому?
Як це? Почекайте.
Жодного.
Почекайте. З приводу, з приводу боротьби з корупцією, е, якщо взяти це е, хабарництво, це латентний злочин, це робота оперативних підрозділів, насамперед е, спецпідрозділів, УБОЗ і ВКОЗ. Е, робота, і це, це не просто, скажімо так, прийти і е, розкрити злочин. Робота е, е, потребує певних зусиль і певний час.
Згадали активісти і про бурштин та долари, які дивним чином зникли із обласної міліції.
С областного управления милиции, да, спилили решетки, залезли в кабинет, украли десять, от десяти до пятнадцати миллионов гривен, по сути, да, эквивалент в деньгах.
Е, так.
И как и наказание следователя уволили.
Питання про справи щодо резонансних злочинів постали і на прес-конференції прокурора області, організованій напередодні обумовленої зустрічі з громадськими активістами.
Кримінальних е, правопорушень з ознаками корупції хабарництв виявлено шістдесят три в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році тільки двадцять шість. Е, протоколів про корупційні адміністративні правопорушення сто тридцять п'ять в минулому році, в дві тисячі тринадцятому сімдесят чотири. За місяць січень, за цей, от в цьому, в поточному році, протоколів про корупційні адміністративне правопорушення вже двадцять п'ять.
За, здавалося б, сухими цифрами звіту, автори журналістських розслідувань розгледіли як серйозні плюси, так і недоліки в роботі правоохоронців. Бо якщо за спійманими за руку дрібними і високими хабарниками від викладачів, лікарів і військкомів до заступника голови адміністрації стоять злагоджені дії міліції, прокуратури та ес бе у, то складніше зі справами, а тим паче окремими фактами, фігурантами яких є самі правоохоронці.
Що конкретно робиться в напрямку боротьби з незаконним видобутком бурштину і які з працівників прокуратури понесли бодай найменше покарання, бодай пальчиком хто на, на когось насварився за те, що от вони в цьому беруть участь?
Справа в тому, що жодних фактичних даних з приводу втручання, незаконного втручання працівників прокуратури в цю В незаконний видобуток бурштину ми не отримали жодної заяви, повідомлень з приводу корупційної складової в роботі працівників прокуратури ми не володіємо. Я вдячний вам, працівникам ЗМІ, з приводу того, що ви піднімаєте проблемні питання, і ми на кожне повідомлення реагуємо.
Давайте поговоримо про Д Т П в мікрорайоні Щасливе за участю працівника міліції. Як зараз, на якій стадії розслідування, чи вже відомі результати всіх призначених експертиз?
Коли ми виїхали на, на місце події, нам, зас, нам повідомили про те, що один із учасників, Дригуля, як, що нібито він працівник слідчого управління, він звільнений за два дні до цього, що і огляд місця події слідчі прокуратури не здійснює. З приводу було, ми призначили службове розслідування, службове розслідування, результати нас не задовільнили, ми написали листа в Міністерство внутрішніх, Міністерство внутрішніх справ, справ з приводу дачі оцінки діям керівництва слідчого управління, зазначивши, що певним чином він ввів в оману органи прокуратури. Це лежить в площині, скажімо, на дисциплінарної відповідальності на даний час.
Кращий спосіб дійти до істини – зібрати докупи всіх відповідальних. Громадським активістам це вдалося. Інформація про зустріч обнадіяла і громадян, які чекають дієвості і справедливості від блюстителів законності і порядку.
Що зроблено правоохоронними органами області по факту пошкодження, вандалізму барельєфу Небесної Сотні по вулиці Гоголя, чотири в ніч на перше січня?
Проводяться розшукові заходи та слідчі дії і наявна оперативна інформація щодо особи, яка вчинила вказаний вандалізм.
Місяць відслідковує фанатський рух по цій справі. Конкретно повністю, що, як, яка йде справа.
Зустрічне запитання, чому за стільки часу жодної інформації не поступило від громадськості?
Які були вчинені дії відносно осіб, які висловлювали заклики, спрямовані нас до сепаратизму дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року у готелі «Форсаж» в місті Рівного. Якщо, як ми знаємо, це був сто відсотків один з прокурорів міста Рівного, Одеси, вибачаюсь. І, як ми знаємо, цих осіб затримали, один з них був прокурором, та їх відпустили.
Надайте, будь ласка, інформацію щодо осіб, які були свідками, щодо певні особи закликали до сепаратизму.
Я зрозумів.
Прокурор Одеської області звільнив свого підлеглого як за вчинення гане, за ганебний вчинок в силу хуліга, хуліганства як адміністративного проступку.
Ми дуже часто задавали питання в управління охорони здоров'я, в адміністрацію стосовно поборів, тому що я не можу їх назвати благодійних внесків в медичних закладах, і вони існують у всіх медичних закладах.
Майже по всіх лікувальних закладах області були порушені такі провадження. Та і що тому лікарю? Він приходить, каже, да, я винуватий.
В суді визнає, йому дають штраф, він іде далі і далі.
Я отримала постанову від десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу пояснити мені, чому у постанові цій зазначено моє е, прізвище Гін- е, Гонта Раїса Миколаївна, що я перебувала о дев'ятій годині ранку вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року е, біля прокуратури і перешкоджала е, поблизу, що перебувала в прокуратурі і, по- і перешкоджала е, працювати в прокуратурі. На той час я була зовсім в іншому місці, я була вдома. Постанова, і я не знаю, що слідчий, я не...
Можна? Хвилинку. Я вибачаюсь.
і-
Зараз зачекайте, будь ласка, хвилинку.
Це сміх, це не тільки одної людини касається.
Це, це, це,
До нас маса людей приходить зі своїми проблемами. Ми їх вирішуємо, даємо запити в міліцію, в прокуратуру, які не реагують на ці питання. А коли люстраційний комітет іде до прокуратури, потім виявляється відкриті на наших людей кримінальні справи.
Зараз прийнято рішення Верховною Радою, що скорочення прокуратури і скорочення міліції. У нас запитання, по якому критерію і хто зараз буде звільняти з прокуратури області, да, і з міліції?
Сьогодні надійшов лист вказівка Генерального прокурора про скорочення на двадцять п'ять відсотків працівників прокуратури.
Ви сказали про те, що виносили стягнення двом працівникам ДАІ саме з тих міркувань, що вони зробили незначне порушення відносно, відносно своїх службових обов'язків.
Порушення правил дорожнього руху пішохода як учасника дорожнього руху були допущені як активістом громадським, так і учасником дорожнього руху, який потім під'їхав пізніше.
Дії громадянина, який виконував громадський обов'язок, для того, щоб, в принципі, ну, припинити правопорушення, більш, яке має більше суспільну небезпеку, з вчиненням правопорушення, яке менше суспільну небезпеку, не вважається правопорушенням, по суті, злочином. Та, ну, якщо взяти так, так що дії працівника громадського об'єднання не підпадають під, під юридичну відповідальність.
Після завершення тривалої дискусії її учасники розійшлися з обіцянкою протягом місяця ретельно підготувати наступну зустріч. Правоохоронці прозвітують про усунення виявлених громадськістю недоліків у роботі та розкажуть про просування справ, які становлять найбільший суспільний інтерес. Натомість представники громадських організацій обіцяли конструктивно сприяти у проведенні розслідувань. Чимало справ, про які ми лише побіжно згадали у цій програмі, заслуговують окремого розслідування. За багатьма із них слідство уже завершене. Значну частину цих справ правоохоронці відкрили завдяки наполегливості громадських активістів. Діалог влада-громада поволі набуває цивілізованих обрисів. Чимало корупціонерів вже понесли дисциплінарне покарання, на багатьох із них чекає суд.
Нашими методами проведення будь-яких акцій чи Зміни контролю власті чи зміни системи є правові, правові методи. Ці, е, явним доказом є це організація даного круглого столу. Ми запрошуємо всі громадські організації, збираємо питання та змусимо висвітлити рішення по цим питанням. Тільки правове поле.
Ми будуємо нову країну за скрутних і трагічних обставин. Вона обов'язково постане сильною і вільною. Але те, наскільки швидко це станеться, залежить від кожного. Не порушувати закону, не давати хабарів, не бути байдужим до потреб ближнього. Припинити корупцію не так складно, якщо таку установку зробить собі кожен, хто прагне України європейської. Коли в непевний момент ви відчуєте, що ось-ось дасте волю своїй слабкості, згадайте про тих, хто в смертельній небезпеці дає відсіч ворогу, для того, щоб ми жили у вільній, оновленій державі.